Як впоратися з образою і перестати ображатися? Китайські мудреці вважають, що образа поїдає нас зсередини, а чоловік, який не може пробачити когось, живе в постійному стресі і руйнує свою душу. Так чи варто тримати на когось образу, заподіюючи шкоду насамперед самому собі? Постарайтеся пробачити людину, і ви одразу відчуєте полегшення. Спробуйте з неприємної ситуації винести щонебудь корисне для себе. Якщо людина вас образила, значить, вона зачепила за ваше хворе місце, сказала правду у вічі. Адже дуже часто ми ображаємося саме на неприємну правду. Постарайтеся зрозуміти, чому сказане вас так зачепило. Зізнайтеся хоча б собі, що в словах кривдника є частка істини. І подякуйте йому, що він говорить неприємні речі вам в очі, а не розпускає чутки за спиною. Одне це гідне поваги, а не образи. Завжди спробуйте зрозуміти людину, перш ніж ображатися на неї. Може бути, що людина зробила це несвідомо, у неї просто така поведінка в принципі. Якщо людина агресивна або груба, можливо, справа зовсім не в вас, а в яких-то її життєвих обставинах. Може бути, у неї зараз проблеми на роботі або в особистому житті. Зривати роздратування на інших, звичайно, недобре. Але, на жаль, не всі можуть від цього утриматися. Так що в подібному випадку краще не ображатися на грубіяна, а спробувати допомогти йому або хоча б проявити співчуття. Якщо вас образила стороння людина, з якою ви ніколи більше не зустрінетеся, не варто тримати образу в собі. Просто забудьте про неї, так як з цією людиною вас нічого не пов'язує. Якщо ж образив близький друг або родич, то без відвертої розмови не обійтися. Але починати таку розмову потрібно тільки тоді, коли ви вже охолонете і приведете емоції в порядок.
Дуже часто люди ображаються на те, що інша людина не виправдала їх очікувань. Зрозумійте, ніхто не може читати думки оточуючих. І якщо ви хочете, щоб чоловік поступив певним чином, потрібно попросити його про це, а не чекати, поки він сам здогадається про ваше бажання, а потім ще й ображатися, якщо цього не відбулося. Якщо у вас не виходить забути образу, візьміть аркуш паперу, напишіть на ньому ім'я того, на кого ви ображаєтеся, і висловіть все, що у вас наболіло. Потім перечитайте свій список і спаліть, уявляючи, як разом з листком згорають ваша образа і агресія. Ще можна взяти аркуш паперу і на ньому написати «Я прощаю свого друга, подругу, матір, батька за ті образи, які вони мені нанесли». Перерахуйте всі образи, пишіть це по сімдесят разів щодня протягом тридцяти днів. І поступово ви відчуєте, як ваша образа минає. Американські вчені довели, що образа провокує багато хвороб, причому не лише душевні, але й фізичні. Був проведений досвід, дев'яносто процентів учасників якого довгий час не прощали своїх кривдників, нарешті пробачили їх. І у всіх цих людей поступово почало поліпшуватися самопочуття. Зникли головні болі і болі в спині, нормалізувався сон і відновилася душевна рівновага. Це досить вагомий привід, щоб пробачити кривдників і відпустити свою образу. Чи не так?